Пісні цього артиста входять до золотого фонду української естради. І, мабуть, немає такої людини, яка б не чула пісню «Розлук не буде» чи «Василина». Народний артист України Іван Попович сьогодні співає у Тернополі. Давайте дивитися, як це було.
В Україні війна, вона нас об'єднає, та імперія зла у політ не пускає. В Україні війна, вона нас об'єднає. Україна, я тобою горжусь, народ мій тебе, славна Київська Русь, і дочка її, і мати моя, не залишу її я без тебе, не я.
Іван Дмитрович, дуже вам дякую, що приділили нам трішечки часу перед вашим концертом у нас в Тернополі. Знаю, що ви нещодавно приїхали із Румунії, так? Там виступали і далі будете виступати. Де ви берете стільки енергії?
Я, до речі, вчора у Львові на концерті <clears throat> подякував, коли вже в кінці. Вчора концерт ішов 3 години. Майже 3 години. Не хочу дурити, але майже 3 години. Я сказав аудиторії, кажу, ви знаєте, я переживав, як пройде концерт, тому що тяжка дорога з Румунії, доки добрався, я там співав до української громади. І я їм подякував, аудиторії, залу подякував, кажу, ви знаєте, ви мені дали стільки енергії, що я готовий би ще один концерт відспівати. Ну, врахуйте, що на сьогоднішній день 73 роки, так що вже роки своє беруть, але так 2,5 години відпригав по сцені, як має бути.
От, власне. І сьогодні знову тут.
Сьогодні все нормально, свіженькі, виспалися, все як має бути. Ну, скажу вам відкрито, <clears throat> якщо раніше приймався алкоголь, зараз це категорично заборонено, треба бути в формі, ранкова зарядка, контрастний душ і так далі. Це закономірне явище, воно дає сили перше, а друге дає сили, я вам скажу, дорогенька, це те, що ти йдеш до людей.
Угу.
Це те, що ти йдеш до людей, і ти забуваєш, якщо там за кулісами ти себе почуваєш погано, то ти, як вийшов сюди, після першого куплету, ти забув, що ти був хворий.
Тобто достатньо кількох секунд, щоб все пройшло.
Достатньо кількох секунд, щоб і так.
Хочеш, щоби поруч йшла, тільки ти, долю, що твою вела, тільки ти, У моїм житті одна, тільки ти у душі моїй весна.
Так, і, до речі, скажу вам, що у Тернополі, бо вже мене питали, в Тернополі я так досить в корені змінив програму свою, на відміну від того, як я приїздив сюди позаминулого року. Змінив чому? Тому що в Україні війна. І я не хочу, так як мої деякі колеги починають гумца-бумца, лямця-тямпа і так далі. Я починаю із гарної ліричної пісні, один куплет обривається, а далі я розказую про війну. Тому що вона торкнулася не тільки усіх присутніх в залі, не тільки всієї України, мене особисто і моєї сім'ї. Там, під Києвом, на будинку, де позавчора мої діти і онуки пили чай, сьогодні вже були рашисти із танком. Танком заїхали до мене на подвір'я, знесли паркан, знесли шашличну і так далі.
Сумно.
Тому мене злять оці ребята, які поприїжджали на дорогих джипах. І у вас у Тернополі вони теж є, і у Львові, і в Закарпатті, і в Києві їх повно. У нас у Києві їх повно, розумієте, що вони повтікали від війни. А от, скажімо, у наш ведучий, не ведучий, але гуморист Ігор Чепіль, заслужений артист України, його двоє хлопців воюють на передовій. Двоє хлопців, його синів. А він тут гумор читає з нами.
Війни нема, та є могили, є страждання матерів. І для плачу ні сліз, ні сили. Нема синів, нема синів. А мати бачить бій кривавий, червоний дим та дзвін мечів. Хоч на землі вже мир і слава, її синів, її синів
І тому докорінно початок змінений, чисто, чисто патріотика, чисто еміграція і так далі. Так, як є, так, як воно є. А потім уже даємо веселі ті ж Івана Поповича, да, і улюблені.
Улюблені, так, ті пісні, яких люди так чекають, так спраглі, і вони, зрештою, від них заряджаються, від тих ваших пісень, позитивом і оптимізмом і жагою до життя.
І улюблені. Ну, да. Ну, вчора я вам скажу, що я це зауважив, що хочуть вони бавитися і бавилися. Так.
Сьогодні тут також є, дивіться, такі гарні хлопці, козаки, які будуть підтанцьовувати. Ну, ви не одні, у вас ще дівчата будуть, так, на сцені?
Так, нас багато є. Ми з Байковець, наш колектив називається «Глорія Бай». Іван Попович нас запросив, ми дуже раді цьому. Дякуємо, що ми можемо взяти участь в такому гарному благодійному концерті.
Ти молодці. А ви хвилюєтеся взагалі?
Ну, якщо чесно, трошки є таке. Ну, <laughs>
Ну, ви вперше підтанцьовуєте народному артисту України. Давайте так.
да, народному артисту так.
Ну, дивіться, концертний зал у Львові, де я вчора виступав, має 1000 місць. Усі проходи були забиті людьми. І там танцювали, і там танцювали, і тут танцювали. Все, і мені приємно було. Тому я не міг менше співати. Я мусив багато співати. Я співав стільки, скільки вони хотіли.
Ну, це чудово. Я також знаю, що з вами на концерти приїжджає і ваша підтримка, прекрасна артистка Роксолана.
Да, до речі, дівчинка, наша україночка, з Нью-Йорка прилетіла. Я точно не знаю навіть чи з Нью-Йорка, але з Америки. Вона в Америці зараз, але спеціально на мої концерти вона прилетіла вчора у Львові і сьогодні в Тернополі, і вже там потім в грудні від'їжджає знов до Америки. Бо я, до речі, як президент Світового об'єднання українських митців, у новому році поїду до Америки теж з такою місією, рекламною місією. Буду мати там 5 концертів і її хочу там вже залучити до своїх концертів.
Угу.
Все.
Ну, це
Так що я вас запрошую в зал і будемо співати разом, хай вас Бог.
неодмінно, неодмінно. Обожнюю ваші пісні. Це просто, ну, це любов. Це любов.
Дякую, дякую.
Неможливо втриматись на місці, хочеться танцювати.
Все буде то, що ви хочете. Добре? І не тільки.
Ми вам дуже... І не тільки.
І не тільки, так.
Весну кохання до нас прислало, більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Я хочу, мила, щоб ти це знала.
Роксоланочка, розкажіть, будь ласка, про вашу творчу співпрацю із Іваном Поповичем. Як склалося, що ви виступаєте на його концерт?
З Іваном Дмитровичем ми працюємо ще з мого дитинства. Ми познайомились приблизно, коли мені було 14 років. І відтоді отак він мене почав потихеньку в свою команду вносити якісь там спочатку там одну-дві пісні, а потім на один раз, а давай сьогодні всю програму. І ми відпрацювали одну програму, всю його, другу, третю, і так вже буквально 5 років, може навіть більше. Ми разом із ним ось так гастролюємо буквально по всій Україні.
Він також і для вас є викладачем по вокалу, чи ні?
Ні, Іван Дмитрович не мій викладач, на жаль, <laughs> але багато від нього я перейняла для себе.
Які він вам давав підказки, чи дає до сих пір настанови при роботі на сцені? Це ж цікаво. Він є легенда нашої естради.
Звісно, і працювати з легендою непросто, тому що весь час потрібно бути в тонусі. І завжди отримуєш від нього якісь поради, чи навіть на саундчеку, при звуці, він завжди допоможе, завжди підскаже. І це цінно, як для виконавиці, яка починає, яка тільки стартує, це цінно.
Чи він строгий буває? Тому що всі його знають, і, звичайно, з такої дуже позитивної, світлої риси, бо адже він співає такі пісні, які любить народ.
Він мене приб'є.
І ясно, що його сприймають саме так.
Так, я завжди
Але в роботі людина може відкриватись по-іншому.
можу. І я завжди йому кажу, що Іван Дмитрович, так мило і з любов'ю сваритись, як ви, не може ніхто.
Ага, тобто любов і там <laughs> проявляється.
Так, так.
Ну, хоча б якийсь такий один секретик, який можете перевідкрити якусь фішку Івана Поповича, яку він використовує на сцені, яку ви Бути самим собою.
Бути самим собою. Бути самим собою і не грати. Тому що фальш глядач завжди відчуває. Бути самим собою, відкривати своє серце та душу для людей, працювати з людьми і для них. Не для себе, а для людей.
Угу.
Він обмовився, що ви приїхали з-за кордону, вірніше навіть з Америки, для того, щоб взяти участь в його концертах. Що ви робите там?
Насправді моя поїздка була дуже спонтанною і не на довгий час. Але, як каже Іван Дмитрович, я одразу повернулася по його дзвінку і, напевно, повернуся назад в Америку. Ми проводили декілька концертів з діаспорою, які збирають гроші для наших бійців. І мушу сказати, що мене глибоко вразило те, що я особисто потрапила до тих людей, які ніколи не були в Україні. Вони не народилися в Україні, навіть їхні батьки не народилися в Україні, але їхнє коріння походить з України. І вони настільки глибоко патріотичні, вони настільки приділяють свого часу зараз, щоб зібрати гроші, щоб зібрати якісь гуманітарні речі, відправити нашим бійцям. Я була вражена. Я була справді цим вражена. І більше того, я не пропагую татуювання, але у них було свято, де зібралась сама молодь, відповідно, збирали кошти для наших бійців. В кожного татуювання або калини, або колоска, або герба. Ну, тобто, свідчення того, настільки в цих американців, тому що вони навіть не знають добре української мови, але наскільки в них глибоко в душі закорінена українська кров. Це вражає.
Угу. Цей концерт також має під собою благочинну мету. Певна сума коштів піде на допомогу ЗСУ. Про яку суму взагалі йдеться? Чи скільки вже вдалося зібрати з допомогою цих концертів?
Насправді, ну, вчора був один концерт, сьогодні, відповідно, другий. Насправді, я не можу сказати точну суму, це буде вже відомо в кінці концерту, але що скажу точно, люди сумували. Люди сумували за українською піснею, люди сумували за більш веселими українськими піснями, тому що дуже багато війни зараз, війни в соціальних мережах, в житті, в місті, не можна ніде морально просто. Людям хочеться морально трошечки розслабитись. І це нормально, це нормально. Цей негатив, він просто не дає видихнути. І ми зараз якраз для того, щоб людям допомогти в цьому, щоб морально їх зцілити і заодно зробити гарну, хорошу справу, допомогти нашим хлопцям. І я дуже тішуся тому, що зараз українська пісня відродилася. Тому що шкода, правда, що такою гіркою ціною, що для цього повинна була пролитись колосальна кров, не тільки військових, а й цивільних людей. Але вона відродилася, і я щиро вірю в її світле майбутнє.
Що ж ти робиш, Василино, з тими легінями? І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино,
Розкажіть більше про свою пісню. Що саме ви співаєте? Яким є ваш репертуар? Чи це народні пісні, чи це є авторські?
Це є авторські пісні, з яких і моя авторська, яка була написана ще в 16-му році, «Сльози перемоги», вона про саме ті сльози, які настануть на наших усіх з вами обличчях, коли ми будемо святкувати перемогу. Україна мати пісня дуже важлива, її дуже полюбляють наші бійці, тому що коли їздимо до них з концертами, це очі світяться, всі танцюють, всі відпочивають морально. Її написав Ніколо Петраш та Людмила Пономаренко. Дуже знакова пісня в моєму житті. І завжди любить Іван Дмитрович говорити, що це моя візитна карточка, тому що по цій пісні мене, в принципі, в більшості і впізнають.
Чи буде сьогодні «Скажи мені», «Розлук не буде», «Василина»?
Ну, без жодного концерту просто не проходить без цих пісень. Якщо Іван Дмитрович тільки-тільки виходить на сцену, ми починаємо свою програму, то з залу вже чути, що а давайте Василину, давайте Карпатську ніч. Тобто це без цих пісень концерту нема.
І він ніколи не втомлюється їх співати. Чи буває таке, виходить за куліси, ох, ні, ну, на жаль, я вже не хочу, я хочу щось нове.
Я не можу сказати за нього, але якщо сказати, можу сказати тільки про себе.
Так.
Свої такі пісні, які часто я втомлююсь співати, хочеться показати і те, хочеться показати те, а люди хочуть те, що вони чули, що вони знають, що їм до душі більше, а мені хочеться чогось нового. Тому це нормально. Тому що це наша робота, це рутина. І рутина, вона втягує в себе, а іноді хочеться чогось нового.
Ну, я вам дуже гарно дякую за таку світлу бесіду.
Дякую вам.
Ви також, мабуть, ви під стать Івану Дмитровичу. Він наскільки енергійний і позитивний, так само і ви.
Назарний тандем.
<laughs> Ви прекрасно зійшлися, тому ми очікуємо світлого, яскравого концерту. Дякую вам щиро.
Дякую, дякую за діалог.
Це чудово. Концерт Івана Поповича не залишає нікого байдужим у залі. Нам хочеться співати і навіть підтанцьовувати. Що ж, ми знову будемо очікувати на його приїзд до нашого міста. Це був прекрасний вечір. І ми зустрінемося з вами уже наступного тижня у культурній програмі. Бувайте!